Шановні колеги, починаємо. Перша поправка, Мазурашу. Наполягає? Будь ласка.
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", 203 округ. Я, представляючи свої поправки, буду говорити від імені своїх виборців або наших з Володимиром Олександровичем виборців, які нас підтримали на виборах 2019 року. І звертаю ще раз увагу, Руслану Олексійовичу, про те, що все-таки було порушення регламенту, що матеріали були надані не за 10 днів, про це вже говорив і Дмитро Олександрович Разумков, і інші наші колеги. Тому розумієте, що у разі ухвалення цього законопроекту будуть постанови про блокування ухваленого закону, якщо, не дай Боже, він буде ухвалений в такій редакції. А ця поправка стосується, знаєте, як кажуть, як назвеш човен, так він і попливе. Я пропоную додати до назви "враховуючи здоровий глузд та реальні перспективи зміцнення обороноздатності, збереження громадян і країни". Я прошу підтримати це як знак налаштування.
Позиція комітету, будь ласка.
Шановний колего, ми прийняли з вами Закон України "Про правотворчу діяльність", де передбачено вимоги до назви і змісту закону. В даному випадку запропонована вами назва не відповідає змісту закону, тому правка відхилена. Дякую.
Шановні колеги, перша поправка Мазурашу комітетом відхилена. Ви почули всі зауваження. Ставлю її на врахування. Прошу голосувати. За-22 Рішення не прийнято.